Так, народ, всім привіт! Слава Україні! Дивіться, що Олександрович витворяє. Осідлав кл- клопа. Добрий день! Здорово! Ну як клоп, Олександрович? Так. Витягли ми вже Ніку, готуємо до посіву сої. Олександрович витяг сою. Зараз готуємо. І покажемо вам, що і як у нас відбувається. І яка, до речі, соя. Такий от апаратик. Олександрович, як у трактор? Заглушіть його, чи що?
О. На, названня трактор.
Чого?
Я би сюди той
Кого?
мотор поставив, щоб водяний.
Із Х... з Х Т З? <laughs> Приїхали ми на поле.
Да.
Вже почали ми посів сої. Соя в нас називається High Pro. Зараз рейнемося, подивимося, що в нас по висіву, по нормі і по глибині. Вирішили ми все-таки цього року попробувати сою. Раніше ми її сіяли, але такі результати були не дуже суперові, скажімо так, м'яко кажучи. Ну а в цьому році все-таки вирішили попробувати знову. Так що по висіву ми налаштували е, приблизно, ну, орієнтуємося на кількість штук на метрові. Висів у нас стоїть е, п'ятнадцяте міжряддя.
Сіємо ж нікою, ви вже бачили. І на метр ми сіємо приблизно п'ятнадцять штук. Е, можна було менше, можна було більше. Так, я хотів, планував е, виставити в районі десяти, але соя така. Ну, калібровка нормальна, але попадається е, бите зерно половинки, тому трошки вирішив збільшити на п'ятнадцять штук на метрові. Це в нас виходить орієнтовно шістсот, шістсот тисяч приблизно на гектар. Отака, отака ситуація. Так що давайте райнемося, подивимося. Так, ну що в нас? Посівна під загрозою. Репнув нас шланг на гідравліку. Зараз вам розкажу детальніше. По глибині в нас по висіву поставив я ще одну кліпсу, бо було дуже глибоко. Рився, не міг не знайти ні одної насінини. Зараз ніби нормально. Зараз покажу, що у нас виходить. Отака у нас картина виходить. По насінню у нас по кількості штук на метрові у нас в районі п'ятнадцяти-сімнадцяти штук. Не знаю, можливо так залишимо, бо насіння знову ж таки не, не протруєне. Потрапляють у нас половинки є також. Так що не знаю, або так залишимо, або е, трошки зменшимо норму висіву. По глибині нормально три сантиметри, попадає в сире. Тут, в принципі, нормально. Так, що у нас по сівалочці? Хлопці пішли до клопа. Так Олександрович назвав Т двадцять п'ять. Серйозний трактор. Ганяю тут з парком по, по полях. І отака в нас історія виходить, що зараз ми не сіємо, зараз ми займаємося не, незрозуміло чим. Репнув шланг. Вон, бачите, все в маслі. Зараз сервіс поїхав в місто шукати новий шланг. Так що посівна на паузі, посівна сої точніше. Чекаємо зараз запчастини, ну і будемо тоді продовжувати далі, далі працювати. Так, ну що, народ, добираємося ми до поля. Зараз веземо посівмат, наш соняшник до сівалки, бо вже закінчився. Ось такі в нас тут дороги. А ви питаєте, для чого я мотоцикла купив. Так, ну що, народ, приїхали ми на поле, привіз я посівмат, бо в Сереги вже насіння закінчилось у банках, вже прям вибрав під нуль. Так що зараз будемо засипати. Велика грудка, бачите ось. Грудочка така дебела, ну сіємо. Зараз глянемо, що в нас по висіву, по глибині.
Нібито виставляли не глибоко, дуже твердо. Після дисків так. Не нахожу на камеру. Нічого. Так. А, єсть. Єсть. Так, десь ви. А, ось. Єсть одна. Зараз знайдемо ще. Хоча б одну. А, єсть. Тобто нормально. два-три сантиметри глибина. Ось сошник кладе. Тобто, в принципі, нормально, те, що треба. Сигналізація показує, що сіється. Значить, все добре. Так, ідемо загружатися. Нехай трохи тракторист Серега відпочине, а ми завантажимо наш соняшник. Спеціально обучених немає, так що працюємо самі. Соняшник той самий, е, Сади України, Ен Ес Ха двадцять шість сорок дев'ять. Так, починали. Соняшник під Гранстар. Ну, будемо накривати ґрунтовим, а потім подивимось уже, якщо будуть моменти якісь вилазити, то будемо підчищати Гранстаром. Покажи насіння, Серега.
Морду вимаж, то люди не повірять, що там.
Кого вимазати? А, треба маслом. Як той. Як його? Е, не Шварценеггер, а... А, Рембо, поняв? Типа, дві полоски, да?
Тобі треба три, блядь.
Три. Ну, а так що, зараз е, засипаємо додатково тальк, да? В ідеалі повинна бути тальково-графітна суміш, да? У нас
Нам грошей.
нема грошей. Так при чому тут гроші, просто не знаю. Так вийшло. <laughs> Буде самий тальк. Ну, можна так, можна так. Ну, тобто, ну, я ж кажу, в ідеалі було б суміш для того, щоб висів був трошки, трошки краще. Бо соняшник сіяти це, це не кукурудза. Серега каже, що е, жодна сівалка в світі не посіє соняшник ідеально. А ну напишіть в коментах йому, він правильно каже чи неправильно? Чи він нам бреше? Чи якщо, чи якщо в нього погано сіє, значить ні одна сівалка не посіє.
Не в мене, а в тебе, пане, блядь.
<laughs> Та в тебе ти ж
Сівалка чия?
твоя.
Я що вона тут робить?
На даний період вона твоя.
Так, це ми по одному сипнули, так? Да? Ну, а в принципі, що? Ось тракторист, будь ласка, один закріплений і вчасно обслуговує все, десь там щось підклинуло. Прикатка в нас, е, привозив я підшипники, оперативно замінив і поїхав далі. Тобто проблем таких немає, що десь щось критичне відпало там і воно само по собі тіліпається, і так воно нехай рукою махнули, та і все. Тобто нормально працює.
Бери таль засипай.
Що значить один тракторист, да?
Бери таль засипай.
Так, не перевхалить тебе, да? Сильно?
Не мене, а сівалку, блядь.
Та сівалка що? Нормальна сівалка. Е, ти мене знімаєш чи ти кого знімаєш?
Я трактор знімаю, бо, блядь, ти тальк не хочеш засипати.
Так, засипемо тальк. По пів стаканчика чи по повну?
Попікси.
По пів? Давай по пів. Розмішаємо і тоді ще один зверху висипемо, да? Ну отак. Отакий у нас нехитрий процес. Ума багато не треба, щоб тальк засипати. Так, що, що по сівалці? Нормальна сівалка.
Тобі що, насос пообіцяли, чи що?
<laughs> Ні, насос за, за бабки, Серега, насос за бабки, вісім тисяч. У кожного мірки свої. Для когось нормально, для когось ненормально. Ну, для наших об'ємів, ну, я думаю, її достатньо. Так, що заколотим. Заколотим і висипемо зверху ще, ще по мішку.
Скільки це воно у нас тут? Це
Скільки років? З дев'ятнадцятого чи з вісімнадцятого?
дев'ятнадцять.
З дев'ятнадцятого року сівалочка.
Ну вона з вісімнадцятого, ну працює з дев'ятнадцятого.
Так, ну нічого, заправляємося. Далі тоді по факту включимося. Так, ну що, сівалку заправили, тальк заправили. Все працює. Так що на цьому відео завершуємо. Всім дякую за увагу. Всім бажаю гарних врожаїв, успішної посівної. І, звісно ж, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Далі буде.